До Міжнародного дня захисту дітей у Вінниці пройде фестиваль вихованців творчої майстерні «Зоряна мрія» міського палацу мистецтв «Зоря». Проводять його уже впродовж 15 років.
Сегодня вот, все остальное, все световые, и у всех есть одинаковая возможность.
У ювілейному фесті візьмуть участь близько 150 юних вокалістів та танцюристів. Головна умова – лише живе виконання пісень. Музичний супровід номерів створюватиме гурт «Клондайк». Сама ж ідея створити майстерню естрадного мистецтва, а потім і фестиваль «Зоряна мрія» належить вінницькому співаку та композитору Геннадію Білявському.
Но пока минимально то, что мы... Это уже четвертый фестиваль.
Починаючи з 1997 року вихованці студії більше 200 раз ставали призерами та переможцями міжнародних і всеукраїнських конкурсів.
Он традиционно состоит из двух частей, где первая часть – это лучших исполнителей, и вечером уже состоит. Проходит время, и я рад, что гармонийно, хорошее впечатление, да?
Кращі ж виконавці цьогорічного фінального гала-концерту в подальшому матимуть можливість виступати на міських святах.
Ну, если мы им надо занятий на сцене, которым участие в нем,
Також вони увійдуть до складу творчого десанту, який влітку поїде до Криму відвідати підшефний корвет «Вінниця».
хороших, на наш взгляд, вокалистов достаточно много, поэтому в этом фестивале будет меньше солистов, а больше там дуэтов, трио, как сюрприз в том числе и нам. В этом фестивале будут участвовать те, кто начинали его 14, кто участвовал в нем 14-13 лет назад.